Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти дуже класний смачний пляцок без крему, який називається скубанець. Називається він скубанець, так як тісто для нього не розкачується, а відщіпується шматочками, тобто скубеться. Розпочнемо з приготування тіста. Білки відділяємо від жовтків, до жовтків додаємо ванільний цукор, цукор, збиваємо міксером на найвищій швидкості, поки маса не стане світлою та не збільшиться в об'ємі. Тепер до маси додаємо м'яке вершкове масло, воно повинно бути саме м'яке, але не розтоплене. Я його залишила на цілу ніч при кімнатній температурі. Збиваємо міксером до однорідності. Ось така густа, світла та пишна маса повинна вийти. У два прийоми додаємо борошно, змішане з розпушувачем, перемішуємо силіконовою лопаткою чи дерев'яною ложкою. Таким чином замішуємо тісто. Виходить дуже класне на дотик тісто, м'якеньке, схоже на м'який пластилін. Ділимо тісто на три частини, одну більшу, дві менші. До однієї меншої частини додаємо какао-порошок, добре вмішуємо, щоб все поєдналося. Кожен шматочок тіста обгортаємо в харчову плівку чи в пакет та кладемо в холодильник на півгодини.
За цей час підготуємо яблука, їх потрібно очистити від шкірки та нарізати тонкими пластинками. Зверху за бажанням можна збризнути лимонним соком. Найбільший шматочок світлого тіста дістаємо з холодильника, розкачуємо на пергаменті відповідно до розміру форми. Я його злегка присипала борошном, щоб було зручніше. Можна тісто не розкачувати, а відщіпувати шматочками, таким чином формувати наш перший шар. Білки, які залишилися від приготування тіста, збиваємо в піну, поступово додаємо цукор, збиваємо до утворення стабільних піків. В самому кінці додаємо одну столову ложку крохмалю, може бути як кукурудзяний, так і картопляний. Перемішуємо міксером до поєднання. Зверху на світле тісто викладаємо три-чотири столові ложки густого варення. У мене сливове, може бути з чорної смородини. Коричневе тісто дістаємо з холодильника, відщіпуємо шматочки тіста, таким чином формуємо наступний шар. Зверху на темне тісто викладаємо пластинки яблук, а зверху на яблука викладаємо збиті білки. У нас залишився маленький шматочок світлого тіста. Ми його відщіпуємо шматочками та формуємо останній верхній корж. Духовка у мене розігріта до температури сто вісімдесят градусів. Випікаємо наш пляцок приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Він повинен гарно підрум'янитися. Готовий пляцок раджу охолоджувати у формі і тільки тоді виймати. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!